Вітаю всіх! Відео буде про Київ. Я читала, що Київ вже вразливий став. Давайте так, подивимось. Дуже коротко. Київ, місто Київ у квітні буде вразливим через відсутність ракет до П П О. Київ у квітні буде вразливий до обстрілів через відсутність ракет. Ви знаєте, ні, не визначено. Київ все-таки будуть захищати. Київ. Місто Київ захищатись буде. Київ будуть захищати. Хочу, щоб ви зрозуміли, тому що там важливі стратегічні моменти. Добре, дивіться, далі. Місто Київ буде відбивати всі атаки ракет у квітні, які будуть летіти. Місто Київ буде відбивати всі атаки ракет, які будуть на нього летіти. Ні. М-м. Ні. Але, дивіться, Київ. сто відсотків відбиття не буде. Це відразу. Відразу скажу. На жаль, влучання будуть. Влучання цікавить критична інфраструктура більше. І щось пов'язане з фінансами, з матеріальним планом, щоб загнати людей у критичний стан. Хочу, щоб ви це зрозуміли. Відчай. П П О відбиватиме, але влетіти буде багато і все не осиль. Все-таки в Києві прильоти будуть. На жаль, ситуація на квітень місяць такого плану.